Бачи, у нас тут така ситуація. Thank you. Yeah, so much. Стали на трасі, їхали тільки що їхали і бачимо, коли коробка. Ну, лежить уже на трасі коробка. Ми отак об'їхали кучу. Давайте глянемо, що там в коробці. Мені цікаво, що там взагалі. Приїхали копи, забрали коробку. Принесли на бокс? It's for you. It's sticker for you. Thank you. Yeah, so much. Клас, привезли нам пакет. Буакс, uh, ми ще не знаємо, що там. Нам копи прямо з дороги забрали і, і принесли сюди. Представляєте, зараз будемо дивитися, що там. Так, ми загрузили в машину, їдемо, потім глянемо що там, ми не знаємо, що там. Розіграш, рож, коротше, робимо. Блін, класний горіл. Нашли просто на дорозі. Клас, Буде вам сувенір Німеччини. <реш> колеосик еще есть ну все все кто из вас выиграет я сейчас там опыт зроблю, придумаю